Геть не секрет, що російські спецслужби намагаються вербувати людей абсолютно по всій земній кулі. Геть не секрет, що російські спецслужби вербують людей для брудної роботи, обіцяючи їм гроші. Геть не секрет, що ціна брудної роботи є не дуже високою, а от ризики, навпаки, розміру винагороди не співмірні. Геть не секрет, що переважна більшість російських терористів своїх грошей не отримує. Але все одно люди ведуться на російський сир в мишоловці, навіть якщо цей сир не справжній.
двадцять восьмого лютого стало відомо, що проросійські телеграм-канали почали пропонувати криптовалюту як винагороду за атаки на мечеті у Великій Британії. Причому, якщо раніше вони обмежувалися лише ісламофобськими графіті, то тепер відкрито закликають до ножових нападів та публікують інструкції із виготовлення вибухівки. Тероризм і фінансові махінації. Проросійські телеграм-канали масово поширюють відео спалення Корану, кислотних атак та тестування саморобних бомб. Організатори пропонують зв'язок через анонімні меседжери, а за певні дії – винагороду у твердій криптовалюті. Зокрема, учасникам пропонують сто фунтів стерлінгів за найефектніше графіті на мечетях та атаки на поліцейські машини. Вам це нічого не нагадує? В Україні Р Ф пропонує гроші за спалення військових автівок та підриви держустанов. І, само собою, гроші так нікому і не виплатили. Росія давно використовує криптовалюту як інструмент для фінансування своїх дій у сірих зонах, в тому числі для підтримки терористичних та підривних дій. Як повідомляє The Financial Times, британська влада розкрила масштабну схему відмивання криптовалюти, яку керували російські шпигуни та організовували злочинні угрупування. У фокусі розслідування опинилися компанії Smart і T G R, які діяли як фінансові хаби для підсанкційних осіб та злочинців із великими готівковими активами, такими як, наприклад, путінські олігархи. Цікаво, що в схемі фігурує і російська державна пропагандистська мережа Russia Today, яка, попри санкції, використовувала ці компанії для таємного фінансування своєї діяльності у Великій Британії.
Кажучи просто, ця історія вкотре доводить, що Росія використовує криптовалюту не лише для обходу санкцій, а і як механізм фінансування дестабілізаційних дій на Заході. Пропагандистські ресурси, кримінальні угрупування та державні спецслужби діють у єдиному синхронному ритмі, спрямованому на підрив демократичних суспільств. Тож західним країнам треба підсилити контроль за криптофінансовими потоками, щоб запобігти використанню цифрових валют для фінансування тероризму та підривних операцій. Ну а нам разом з вами, шановні глядачі, треба підтримувати наше військо та продовжувати нашу спільну інформаційну боротьбу. Бо саме критичне мислення і холодний розум – це те, що може від російської промивки мізків нас разом з вами врятувати. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.